Всім привіт, наші улюблені мотопоціновувачі! Сьогодні у нас буде на огляді цікавий мотоцикл від компанії MotoLeader, а моделька ML300 CRF.
Ghost in the whip, no cash for chatter. Stack so tall, could shatter Saturn. Pockets on Hulk, get my green patterns. Move so swift, time bends and scatters. Scars on my soul, war wounds tattered. Vision so sharp, it slices daggers. Digit flip quick, bank fall stagger. Haters talk loud, silence I master.
Зараз давайте поговоримо про наш двигун. Двигун у нас встановлений одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на 22 кінські сили. Крутящого в нього 19 ньютонометрів, кубатура, звісно, що 300 кубічних сантиметрів. Розганяється цей мотоцикл до 110 км на годину, коробочка в нього п'ятиступка, механічна, в принципі, працює з зчепленням досить непогано. Взаємодія така нормальна. Повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Мотоцикл працює досить, ну так, і тихенько, і все ж таки є басовитий звук, тому що у нас роздвоєна вихлопна позаду. А що стосовно балансувального валу на цьому двигуні, то він, звісно, що тут присутній. Ну а номер двигуна 170 FMN. Паливна система на даному мотоциклі карбюратор. Підсос, на жаль, не виведений на кермо, але, в принципі, тут добиратись не так далеко. Також, окрім електростартера, в нас присутній ще і кікстартер. Тому у випадку, там, от зараз як холодає, і акумулятор може не завжди витримати цей холод, у вас є завжди план Б. Давайте тепер перейдемо до підвіски нашої. А підвіска попереду вилочка гідравлічна, працює класно на нерівностях, така досить міцна. А позаду моноамортизатор, який налаштовується і, до речі, має прогресію. Це дуже цікаво.
Clockwork grind, no gears to rust. Go to my teeth like I'm me of trust. Water my hands, palm full of dust. Rage in my veins, it just combust. No cheat code, just hard knock.
Мотоцикл сам по собі високий, він під ендуро.
Every step forward leaves shadows. Wrath they bark, I laughed and dodged the aftermath.
Ну і, звісно, що він буде м'якеньким. Тому що, як і сказав, це такий ендурівський клас мотоцикла.
Щодо керування, приборка в нас цифрова, все, що потрібно, на ній присутнє, зображено. Все інше, як зазвичай, керування світлом. Світло, до речі, в нас ось так виглядає. Галогенка, але ті, хто знають, це в деякій мірі може бути мінусом, але в деякій і плюсом, тому що що? Правильно, галогенка невибаглива. Але якщо вас дуже дратує таке світло, ви можете поставити завжди собі ледівську лампу. Щодо колес, то попереду у нас колесо 21-го радіусу, а позаду 18-го. Гума універсальна, вона не така вже й кросова, але така більш під ендуро. От, і, до речі, бачите, спиці також присутні. Дискові гідравлічні гальма також як попереду, так і позаду. І, до речі, як на задньому супорті два поршні, так і на передньому. Ну, відторможується мотоцикл досить непогано. Ну, а посадочка в нас ось така висока, з моїм зростом 1,82 м. А тут сидіти досить комфортно. Людям, які будуть нижчого зросту трішки за мене, то також, в принципі, буде непогано. Навіть з 1,70 м, <laughs> сука, ну какого ти хуя? Але все ж таки мотоцикл передбачений для підкорювання вершин, і він не має бути низеньким. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий апарат, можете перейти за посиланням, ознайомитись з додатковою інформацією. Нагадую, що ми доставляємо техніку. Привіт. Доставляємо техніку по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому переходьте за посиланням, там і буде, до речі, актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ну і до нової зустрічі! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така модель. До нової зустрічі! Па-па!